І в цьому відео я буду показувати вам, як потрібно гуляти за буквально найкращого бравлера в грі. М, Якщо хтось говорить вам, що це не так, то ну, не знаю, ну плюньте їм в лице. Тому вони... І більше з ними не спілкуйтеся, бо зрозуміло, що вони не вміють грати в Бравл. Будемо грати на, я не знаю, мабуть, нокаут. Ще й дев'ятої сили, ну він настільки імбовий, що його навіть на одинадцяту не треба качати, щоб за нього супер гуляти. Тож давайте покажу. Так. Шеллі, клас. <clears throat>
Let's do this.
Мене помітили, мене помітили, ну нічого, нічого. Зараз Шеллі. Оп, оп. Так, щось не залагало, чого трохи щось. Не знаю, що за проблеми з Бравлом. Але так. Першу ми, на жаль, трохи програли, ну нічого, нічого, зараз відгуляємо. О, боже, Віллу мене врятувала буквально. А от мого Брока ні. Так, живим. Давай ядерку. Боже. Чого я його відхилив? Ладно, нічого, нормально, нормально. Хорош, хорош.
It's not that serious, bruh.
Так, обережно.
Stay chill, bruh.
Трохи підхиляємося. Ой.
Nope, not feeling it.
Дивіться, він тут програв. Добре, щось в першій катці в мене залагало сильно, ну нічого, нічого. Ми зараз на другій відгуляємося.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Так. Показати треба, що хто тут самий жорсткий.
Feeling the salt crunch.
Опа, опа, диви, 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 диви. Опа! Боже. Хілим трохи. Нашу мех.
Dived into battle and came out splashing.
Просто чекаємо.
Dude. Uh,
У, на спайка, у. Супер, мабуть, краще зберегти все ж таки.
У-у-у. Easy win просто. Я ж вам кажу, Даг це просто самий імбовий бравлер в грі.
Big deal, bro.
Я можу і урон величезний наносити, і хіляти тімейтів. Ну,
Dude.
не питайте, що це був за хот-дог. Я сам не знаю. Але, але ми виграємо, тож ну. Боже, чого так просто? Ну, відразу тут ем ві пі. Давайте ще, мабуть, разок нокаут і підемо далі. Ну, Лілі, клас. Я її контрю.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Хе-хе.
Mmm, keep it crispy.
Якби наш сам стояв, не стояв на місці, взагалі класно було б.
It's not that serious, bro.
Я міг от спокійно добити, ну нічого. Йоме, наш потім Лілі вбиває, це прям. Ну я просто потусуюсь тобі, ну, я, я просто чоловий гай. Дивіться, я... Дивіться просто, як він денсить, ну, ну. Хіба це не імба? Боже, ти чого, чувак?
Big deal, bro.
Ти, ну. Успокойся трохи.
Hey, check it out. I got more moves than a synchronized swim team.
Боже, чо так легко? Всі троє там бояться мене, зразу видно. Давайте трохи підійду до них, так вже й бути.
I'm only here for the sunscreen. Eh, light work. Feeling the salt crunch. Don't choke on your food, brah.
Боже. Уявіть називати, що... Казати, що Даг це не найімбовіший бравлер в грі, ну.
Dude! Don't choke on your food, brah.
Боже. Я ж кажу, ну Даг це, це імба. Даг буквально не контриться. Ну хто старплеєр? Ну. Звісно, Даг. Навіть із тімейтом, який буквально нічого не робив, ми виграли, ну.
I died in the saddle and
Що це може означати, як не те, що Даг найімбовіший бравлер в грі?
yo, where my peeps at?
Далі давайте підемо в соло шедешку, щоб вже показати, що без тімейтів можу спокійно виграти. Угу. Щось мені взагалі не подобається це, бо якось багато
Come at me, bruh.
бравлерки мене контрять. Але нічого, нормально, нормально. Ну так, це в будь-якому випадку найбільший бравлер в грі, тож ну.
Hey, take it easy, bruh.
О, Мейсі. Привіт. Я тут а, ну, відійду, мабуть. Надіюсь, нема нікого в цих кущах. Добре.
Stay chill, bruh.
Добре, одна тичка для супера вже є. Ну. Головне на Дага це набити супер, а інше все вже саме прийде.
Uh, let's just hang.
Може він автоатачить, я поняв, я поняв, вибачаюся. О, Байрон, давай, давай, Байрон, давай! Боже, красава. Байрон the best просто. Так, Шелі, давай відійди, будь ласка.
Tide is turning.
Ні, Байрон, ми ж, ну ми ж, ну.
Not that serious.
Ну, два хілера, ну. Хоч, хочеш хот-дога мого? Добре. Не хочу, видно. Трохи посидимо, як справжні чоловіки.
Go easy. Keep it cheesy.
У, дві Шеллі. Мені це не дуже подобається, ну добре. А, ні, це Гавс, боже. Не знаю, що я подумав, що це Шеллі. Чудово. Боже.
You thought it was safe.
Надто просто.
I arrived.
Ну, взагалі, щось навіть не відчув.
Hey, check it out. I got more moves than this.
Не знаю, як можна. Як можна думати, що Даг це не найбільший бравлер, ну.
Yo, I got the munchies.
М-м- Я хотів би в ранкед, але він в мене дев'ятий, тому, на жаль, не зможу там погуляти. О, Cleaning Duty, давайте подивимось. Якийсь но... новий доволі режим. Mm, а, ну це взагалі easy катка.
Going in at the deep end.
Єдиний, хто щось мені може зробити, це Кольт. І я сумніваюся, що він мені щось зробить.
Ой, щось я трохи дам. В себе сильно повірив, добре. Нічого, я не буду йти за цим Мортісом дурним. Ну, взагалі клас, я ж кажу, ну. Да, гімба. Так, головне, щоб наш Сорж не помирав бажано. Ой. А, ладно, давайте вже, ну. Піду, пройдуся, знаєте, ну, типу, ну. Покажу, хто тут головний. Так. Давайте в п'ять на п'ять. Ох, якщо зараз тімейти всі помруть, я один залишуся, ух, з бустом. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Окей, нормально, нормально. Ой, щось застанили, ой, щось застанили. Давай, Спайк. Я хочу, щоб вони всі повмирали, щоб я був з максимальним бустом. Ну, вже два буст, непогано, непогано. Окей. Так, щось трохи пішло не так в першій катці, тож давайте, ну, трохи його виправимо ситуацію.
Боже. Який же даг імба просто. Боїться, боїться моїх хот-догів, дивіться. Угу. Що ж, на моє величезне диво, тімейти мої виграли, тож, ну. Тепер потрібно справді показати, хто тут самий скиловий, і хай і дати їм всім їм померти. Боже, вони зразу Еша вбивають. Ну це. Чуваки, ну це не серйозно. Ну, ну помрій. Ну хоча б один, добре, один пішов. Та ви знущаєтеся, ну помри, помри, помри. Давай, давай, ще один. Чудово, чудово. І останній залишився, окей. Іди за моїм бо. Я тебе не буду трогати. Ну, вже після того, як бо б'єш. Хіба що. Все, давай, давай. За бо йди. Чудово, слухайте. Прекрасно взагалі. Все, тепер просто як справжні чоловіки сидимо і чекаємо на центрі. Чилимо чисто. Давай, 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 убий. У мене хот-дог є мій. Диви, диви, диви. Ой, боїшся хот-дога мого, да, да. Хот-дога боїшся, ага, а. Як тобі мій хот-дог? Ну, ну. Що я можу сказати? Да, імба. Е, грайте дага, прока... грайте на дазі, прокачуйте дага. І. І все. Всім удачі.